Пам'ятаєте, в одному із відео я придбав цей годинник був. Ну, його ще треба почистити. В общем, я його запустив. Блін, дивно, чого через камеру синє світло. А так воно зеленувате таке, радіоактивне. В общем, все запустив. Будильник, все працює. Як вам такий годинник? Електроніка 13. Як на мене, досить непогано. Ну, звісно, хто кому подобаються всякі такі штуки. Так, який рік випуску? 92-й? Чи ні? Що скажете? Хто як оцінить?